Так, це відео ми плануємо випустити 20 травня. Правда? 20 травня у Батяра і у мене день народження. Тому ми запланували зазняти 24 відео, щоб вони щогодини були. Ну, звичайно ж, по одній хвилині. Батяру дуже подобається ця ідея, бо він розуміє, що йому прийдеться зараз зі мною сидіти і знімати. Правда? Якісь історії про нього. Угу. Все про тебе розкажемо. Але натомість прошу всіх підписників своїх, нас на даний момент лише 350, попрошу більше підписуватися інших людей та ділитися зі своїми друзями. Бо ми хочемо зібрати 1000 підписників, правда, Батяр? Свою першу 1000. Тому нам вподобайка, підписатись на канал, поділитися з другом, щоб допомогти нам зібрати 1000 підписників. Ми будемо дуже-дуже вдячні. А ви чекайте нас до наступної зустрічі, яка буде, скоріш за все, через годину для вас. Для нас через сутки, можливо.